Якщо ви дивитесь це відео, значить у вас є щось ось таке, і для цього щось такого вам потрібен гайковерт, щоб хоч якось врятувати цю ситуацію. І в цьому сегменті наче є Makita, Bosch, але ж на ринок все одно виходять новинки, і сьогодні на одну з них ми і подивимося. Це ronix вісімдесят дев'ять нуль сім K. І це ударний акумуляторний гайковерт. З вами сервіс смартшопінгу hotline ua, який зараз з цим всім розбереться, і Володька-інженер, який спробує все це вам пояснити. Ми починаємо. О. Так, у нас в комплекті є documentation, два акуми, один вже на шрубокренті, зарядка і кріплення на пояс.
Це кріплення на стіну.
Да? Ні, на пояс ти хоп, в труси. Комплект акумуляторного ударного гайковерта ronix вісімдесят дев'ять нуль сім K поставляється в жорсткому футлярі ronix B M C і включає два акумулятори місткістю два ампери години і швидкий зарядний пристрій, все в одному. Безколекторний акумуляторний ударний гайковерт ronix вісімдесят дев'ять нуль сім K призначений для затягування або ослаблення туго затягнутих кріпільних деталей, важких автомобільних та вантажних робіт, будівництва, робіт по господарству та багато іншого. Тобто це досить універсальна штука, яка стане в пригоді як вдома, так і в ящику для інструментів справжнього професіонала. Завдяки потужному безкол... Завдяки Завдяки потужному безколекторному водонепроникному та енергоефективному двигуну цей ударний гайковерт з живленням від акумулятора забезпечує виняткову функціональність та максимально довгий термін служби. І якщо цей гайковерт переживе ось таке, <laughs> що поряд зі мною бігає, то це вже якість. Це ударний гайковерт на півдюйма забезпечує крутий момент триста п'ятдесят ньютон-метрів для високої продуктивності, а це вже майже так само, як і у джі ел ай Max.
На стейджі.
На стейджі першому. Надійна система зчеплення робить цей інструмент ідеальним для широкого промислового використання. У моделі суцільнометалевий редуктор, який дозволяє працювати у важких умовах і має довгий термін служби. Гайковерт має тришвидкісну функцію для керування кріплення у різних матеріалах. Швидкість роботи регулюється від нуля до двох з половиною тисяч обертів на хвилину, а ударність з нуля до трьох тисяч трьохсот ударів на хвилину. Конструкція півдюймового квадратного патрона в безколекторному гайковерті ronix вісімдесят дев'ять нуль сім K забезпечує міцність і надійність.
Корпус досить легкий, ергономічний та компактний, і це дозволяє легко працювати у важкодоступних місцях. Девайс оснащений гумовою рукояткою для кращої фіксації та більш точного керування інструментом. Ну і як належить до високоякісного сегменту, підсвітка тут є. Важливо, щоб техніка була не тільки потужною та зручною, а ще й безпечною. З цим повний ажур, бо в автоматику інтегрована автоматична зупинка руху при втраті кріплення. Ану, втрачай кріплення і показуй, як воно працює. Воно має само зупинитися, якщо втрачається кріплення.
Це воно?
Походу, да. Ану, давай ще разок.
Ні, не то.
Комплект ударного гайковерта ronix вісімдесят дев'ять нуль сім K працює як з літієвими батареями місткістю два ампери годин, так і з чотирма амперами годин. При цьому одна батарея підходить для всіх конструкцій і забезпечує до тридцяти трьох відсотків триваліший час роботи в порівнянні зі звичайними акумуляторними батареями. Таким чином, ви можете використовувати інші акумулятори ronix вісімдесят дев'ять Lasting Series для роботи цього інструменту. Комплект ударного гайковерта ronix вісімдесят дев'ять нуль сім K оснащений індикатором заряду акумулятора, який дозволяє швидко та ефективно дізнатися рівень заряду. Люблю приємні несподіванки. Чесно кажу, я саме отой, хто завжди заходить на сайт hotline точка ua, вибирає сортування за популярністю і там же читає відгуки, порівнює ціни та оце все. Але все ж таки приємно, коли знайомишся з поки що невідомим у нас брендом, а це виявляється на ділі дуже якісна і корисна штука. І якщо вам потрібен подібний девайс, то обов'язково придивіться до бренду ronix. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайку цьому відео, пишіть в коментарях, який би гайковерт вибрали б собі саме ви, а також підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наші нові відео.